Ваші реабілітологи досі проводять оцінку результативності пацієнта приблизно на око. Ви придбали сучасне реабілітаційне обладнання, але його технічні можливості не можна використовувати на 100% без допомоги професіоналів. Ви хочете проводити одночасну оцінку і реабілітацію пацієнтів, але ще не знайшли потрібний пристрій? ДСТ Тріпл Сенс. Регулювання сходів від 0 до 16,5 см. Регульований нахил від 0 до 26 градусів. Інтегроване програмне забезпечення для повного аналізу ходи на всіх поверхнях. Вбудований комп'ютер для оцінки та аналізу ходи пацієнта із сенсорною системою. Інтерфейс простий у використанні, послідовна візуалізація даних. Більше немає жодних перешкод між реабілітацією та аналізом. Біологічний зворотній зв'язок у реальному часі допомагає миттєво коригувати процес реабілітації, опираючись на результати аналізу. Аналіз включає такі показники: розподіл навантаження справа зліва, розподіл навантаження спереду ззаду, центр навантаження, кут нахилу стопи, довжина кроку, час кроку, використання сходів, висота і час, використання нахилу, кут нахилу та час, паралельні бруси, час ходьби на 3 метри. Приклад аналізу кута нахилу стопи, висота пристрою і індекс стопи, схема навантаження на стопу, поточний центр навантаження, доступні параметри для аналізу, дві можливих точки калібрування, допустимий рівень. ДСТ Тріпл Сенс максимізує результати реабілітації пацієнта.